Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже легкий салат із тих продуктів, які є у кожного в холодильнику. Для початку пекінську капусту нарізаємо тоненькою соломкою. Нарізаємо тільки листя. Також нам знадобиться варено-копчена шинка або ковбаса, її також нарізаємо соломкою. Найсочніші та найспіліші помідори, які ви можете знайти у цю пору року, нарізаємо соломкою, щоб наш салат був однорідний. Додаємо трішки солі та перемішуємо. Додаємо кукурудзу і майонез та знову перемішуємо. Викладаємо наш салат у тарілку та зверху посипаємо сухариками. У мене це зелень та сметана. Та за бажанням можемо посипати свіжонарізаним кропом. Салат дуже легкий та смачний. Обов'язково зберігай та підписуйся на мій канал.